Що таке радіація? Радіація – це не магія з фільмів, це енергія, яку випромінюють нестабільні атоми. Їхні ядра мають зайву енергію або неправильну кількість частинок, тому намагаються стати стабільними і випромінюють радіацію. Це називається радіоактивний розпад. Є чотири основні типи випромінювання: альфа, бета, гамма і нейтронне випромінювання. Альфа – це важкі частинки, які не проходять навіть через шкіру. Їх зупиняє елементарний аркуш паперу. Але якщо потраплять всередину організму, можуть викликати серйозні пошкодження. Бета-частинки, вони легші і проникають у тіло на кілька міліметрів, можуть викликати опіки, захиститися від них можна склом, пластиком або кількома шарами одягу. Гамма – це вже не частинки, а електромагнітні хвилі. Вони проходять крізь одяг, тіло і навіть стіни. Захиститися від них можна тільки свинцем або товстими бетонними стінами. Нейтронне випромінювання – це нейтральні частинки, які не мають заряду, але можуть бути дуже небезпечними. Вони легко проникають крізь тканини й матеріали. При зіткненні з атомами можуть викликати серйозні пошкодження клітин. Захиститися від них можна водою або поліетиленом. І так, радіація є навколо нас постійно. Сонце, рентген, навіть банан містить калій 40. Це природний радіоактивний ізотоп, який має дуже слабкий і нешкідливий радіаційний фон. Продовження у другій частині. Підпишись, щоб не прогавити.